На відео виноград «Подарок Запорожью», і це дійсно подарунок для вашого саду. Має дуже великі грона до двох з половиною кілограмів, гарні бурштиново-білі ягоди з приємним смаком і з легкою фруктовою ноткою. Кущ росте дуже потужним, визрівають рівномірно, морозостійкий, стійкий до мілдью, грона не тріскається і не горошаться. І ще одне, довго тримаються на кущі, навіть після достигання. Плодоносити починає рано, це вже перші грони ви можете побачити на другий-третій рік після посадки. Але одне, що саме цей сорт має жіночий тип квітки, тому для врожаю потрібен запилювач. Ми маємо в наявності такий запилювач, як Аркадію. Він дуже підходить цьому сорту за термінами, співпадає, має обоєполі квітки і дуже популярний сорт. Тож, кому цікаво, бронювання починаємо вже з третього вересня. Кому цікаво, всі пишемо, приєднуємось, телефонуємо.